Вітаю вас, діти! Що перед вами зараз лежить на столі? Що це таке? Подивіться уважно. Це рукавичка. Рукавичка, якою мами користуються, коли в супермаркетах купують овочі, набирають їх, щоб ручки залишилися чистими. Це дуже корисна річ, але з цією річчю можна ще й пограти. Ви не знаєте як? Я вам зараз покажу. Треба взяти ось таку рукавичку і покласти в ній, в неї ось такі дрібні предмети. Подивіться. Уважно дивіться, тут є і гудзики, і намистинки, і мушлі, і камінці. Все маленьке. І є у нас у рукавички пальчики. І тепер треба в кожен пальчик е, просунути всі ці речі, не витягаючи їх, а просто просовуючи їх між плівочкою. Подивіться, як я це роблю. Ось у мене гудзик, він буде ось в цьому пальчику. Ось у мене мушля, ось вона буде ось в цьому пальчику. Тепер у мене камінець, я його просовую ось цей пальчик. Що в мене ще залишилось? Намистинка. Намистинка буде у мене в мізинчику. І тепер ми знаємо, куди нам складати всі ці речі. Ось у нас гудзик, він пішов до свого друга гудзика. Ось у нас мушля, ми її протягуємо от сюди. Тепер у нас іще мушля, і ми її обережно, притримуючи ось так, знов до, до своїх подружок. Гудзик у нас попався, ось до гудзика. Ось у нас намистинка, і нам треба її протягнути до намистинки. Ось у нас камінець, і він пішов ось цей пальчик. І ще один камінець теж сюди. Пішли гудзики, обережно, потихеньку, не поспішаючи, і ми їх складаємо до гудзиків. Ось у нас іще мушля, і ми її теж до гудзиків, до мушлі протягуємо. Ось так от пальчиками працюємо. Ось у нас іще камінець, і ще один камінець. І ось у нас залишилася ще одна намистинка. Ми її в намистинки складаємо, і ще один гудзик.
Щоб він не заблукав, ми його теж до гудзиків відправили. Подивіться, як гарно. Якщо у вас буде більше предметів, ви можете використовувати і цей великий пальчик. Все буде залежати від вашої уяви і фантазії. Пограйте так, діти, це дуже цікаво. Наступна гра у нас з гудзиками ось така. Ось у нас гудзики, ось у нас смужечка картону. І ми будемо викладати їх за величиною від більшого до найменшого. Ось ми бачимо, що найбільший гудзик у нас у такого чорного кольору. Виклали його. Тепер у нас гудзик червоного кольору. Далі у нас ось такий гудзик світло-коричневий. Далі у нас іде за величиною ось такий гудзик з темно-коричневим кольором. Ось у нас іде гудзик сірий, такий перламутровий. Далі йде жовтий, трошки менший ще. Ось такий білий. І останній у нас маленький жовтенький. І ось у нас всі гудзики тепер стоять за величиною. Від найбільшого до найменшого. Пограти можна і так. І ще дуже цікава гра. Подивіться. Ось у нас багато дрібних предметів. Ви можете взяти будь-що, можете взяти монетки, можете взяти гудзики, камінці, все, що у вас є маленького. Тепер нам потрібна буде ще така ємність. Можна взяти скляночку пластикову, можна взяти коробочку, все, що у вас є. І подивіться, нам треба всі оці предмети скласти ось цю ємність. Але з умовою, що долонька, якою ми будемо ручкою працювати, буде зайнята, на неї буде лежати великий ось такий гудзик. І подивіться, як нам треба робити. Нам треба складати обережно по одному предмету, намагаючись, щоб наш гудзик не впав, а тримався на долонці, на тильної стороні долонці. І ось ми складаємо усі предмети обережно, не поспішаючи. Ось так. Я склала всі предмети, і мій гудзик залишився, він не впав. Спробуйте ви так зробити.